Міська влада шукає альтернативне житло для переселенців з Донбасу, які нині проживають у приватному пансіонаті «Джерело» в Пущі-Водиці. Приміщення не пристосоване для опалення в холодну пору, а тепер ще й відімкнули гарячу воду. Власник пансіонату хоче звільнити приміщення, у тому числі і через заборгованість людей. Як варіант, київська влада запропонувала їм модульні містечка у Кривому Розі та Нікополі. Ці будинки в Україну поставляє та збирає німецьке товариство міжнародного співробітництва. Як там живуть переселенці, сюжет Вероніки Сектим.
У пансіонаті «Джерело» майже двісті переселенців, серед них чимало дітей. Без гарячої води, тепла та з частими перебоями світла жити там стає чимраз складніше. Тому разом із делегацією від переселенців серед ночі вирушаємо на оглядини можливих місць їхнього тимчасового перебування у Кривий Ріг. Ангеліна з великою сім'єю зараз проживає у «Джерелі». Для неї, як і для інших родин з дітьми, важливо, щоб у поселенні були усі умови для малечі.
Отопление, тепло. Тепло детям, чтобы дети не болели, чтобы нормально себя чувствовали. И образование, естественно, школы, садики, то есть какие-то институты, м, училища, лицеи.
Модульне містечко у Кривому Розі нині заповнене наполовину, приймає двісті шістнадцять людей. Тут є житло сімейного типу з двома кімнатами, невеличкою кухнею та окремим санвузлом і гуртожитки. Є світло, опалення та гаряча вода. В усій країні ці модульні містечка є типовими. Проживання однієї людини тут коштує сто п'ятдесят гривень на місяць.
Здесь поблизости, буквально трёхсот метров, находится школа для детей. И в тех же самых метрах <laughs> находится садик. На данный момент все всех устраивает. Есть помощь, приво- привозят, общаются, привозят помощь, как бы. Вот. Ну, ну, в принципе, это, конечно, не родной дом, но как бы условия как бы устраивают.
Люди з Донбасу мешкають тут місяцями. Для когось це лише можливість тимчасово пересидіти і переїхати в інше місце. Але для тих, хто інших варіантів зовсім не має, містечко стало постійним притулком.
Жилье против того, что было на Донбассе, у которых людей были разбиты дома, это великолепно. То есть м, помощь, идет помощь со всех сторон. Приезжают волонтеры, приезжают люди, которые там что-то продают, там людям кому-то дают там под детские или под беженские в долг. То есть получается, ну, есть люди, которые помогают.
Приїжджають врачи. От, от були три дня були на той неділі, у понедельник опять приедут. Вот, ну все, все хорошо.
Жити тут – це одне задоволення. У мене в кімнаті я проживаю з жінкою, теж пенсіонеркою. Е, Вдвох ми проживаємо. У нас є душ, у нас є туалет у кімнаті. У нас тут тепло, ми ніколи не замерзаємо. У нас є кухня, на якій можна приготувати поїсти.
Такі модульні містечка є ще в кількох містах, утім більшість з них переповнені. Якраз у Кривому Розі та Нікополі ще можуть приймати переселенців.
Это действительно оптимальный вариант. В действительности было бы неплохо, если бы больше было таких городков, потому что у нас гораздо большее количество переселенцев, чем эти городки могут в себя вместить.
И, ну и нужно развивать инфраструктуру, нужно развивать социальную, э, социальную инфраструктуру, чтобы был общественный транспорт, чтобы не мучились люди, приехавшие с детьми, как устроить в детский садик, в котором и так очень много детей.
На території містечка для вимушених переселенців у Кривому Розі є дитячий майданчик. Такі поселення перебувають у комунальній власності, тож проживання в них забезпечують місцеві управління соціальної політики. Поряд із містечком у Кривому Розі є школа, дитячий садок, магазин, зупинка громадського транспорту, від якої курсує тролейбус та маршрутне таксі. Вероніка Сектим, Михайло Євстігнєєв, телеканал Київ.